Балкон – класна можливість створити собі місце для відпочинку або домашній офіс. Проекти наших героїв тому доказ: ніяких складів непотрібних речей, тільки функціональність і затишок. Дивіться і зберігайте ідеї. Балкон з європейською атмосферою. Невеликий балкон в цій трикімнатній сталінці не стали заскляти. Господиня Анна спеціально шукала квартиру з відкритим балконом і куванням, щоб створити інтер'єр з нотками Франції і мати можливість насолоджуватися видом на внутрішній зелений двір. На підлогу поклали квадратну плитку з класичною розкладкою зі зміщенням. Ковану огорожу пофарбували в чорний колір і декорували його підвісними кашпо з квітами, поставили на балконі пару складних стільців і столик, і вийшло ідеальне місце для літніх сніданків. Балкон для відпочинку і релаксу. Спочатку блогер Анна Харитонова разом зі своїм чоловіком хотіли зробити лоджію додатковим місцем для зберігання і поставити там шафу, але потім передумали, зробили куточок для відпочинку і релаксу, чому залишилися дуже раді. Цегляну кладку пофарбували білою фарбою, пастельно-рожевою кілька акцентів на стінах. А на підлогу поклали ламінат. В одній частині лоджії знаходиться крісло-гойдалка. Його повісили на анкерний болт з кільцем, який вкрутили в бетонне перекриття. З іншого боку зробили міні-диванчик, всередині якого є великий простір для зберігання, зверху пара полиць декором. Вузький балкон з барною стійкою. Балкон для сім'ї Даші – одне з улюблених місць в будинку. При виборі обробки зупинилися на натуральних матеріалах і відтінках, щоб можна було легко міняти декор. Нижню частину балкона утеплили, тому їм можна користуватися не тільки влітку, але ще навесні і восени. Уздовж балкона по висоті огорожі йде барна стійка, вона не з'їдає, і без того вузький простір. З одного боку балкона організували шафку, з протилежного боку – сидіння лежанку. До речі, в цьому диванчику сховали місткий ящик для зберігання. Тут господарі ховають габаритні речі на зразок дитячих велосипедів. Практичний балкон, де все зроблено своїми руками, площа балкона три шість км, і тут абсолютно все зроблено своїми руками. Балкон обшитий вагонкою і частково пофарбований білою фарбою. Шафка для зберігання господарі теж зробили самі. Так само, як і лаву ящик з лавою взагалі зручно. Це зона відпочинку, а варто відкрити верхню кришку і всередині великий простір для зберігання. Також на балконі є відкидний столик, господарі тут часто снідають, а вечорами п'ють чай. І обов'язково зверніть увагу на імпровізовану шпалеру і світильник. Для створення останнього взяли свічник ротера з Іке, до якого просто підключили лампочку. Відкритий балкон в сталінці. Олена з чоловіком не побоялися залишити балкон відкритим, їх не лякають дощі, пил і шум дороги. Зате скільки задоволення від проведеного тут часу і набагато більше природного світла в кімнаті, щоб перетворити балкон в убитої Сталінці. Хлопці замінили старі сливи на нові, вирівняли плиту, поклали плитку, зачистили і пофарбували перила. Цегляну кладку не оновлювали, їм важливо було зберегти внутрішнє оздоблення будівлі. Для облаштування балкона вибрали журнальний столик, складаний стілець і багато рослин. Засклений балкон з гарним видом. Павлу спочатку сподобався вид з вікон цієї квартири, цим бонусом хотілося скористатися по максимуму. Тому він вирішив повністю засклити балкон. Зверху встановили легкі алюмінієві рами з одинарним склом, а внизу – гартоване скло для більшої безпеки. Підлогу на балконі підняли, вирівняли з приміщенням кімнати і поклали ламінат, поставили пару крісел з ротанга, переносний столик бурві з ікеа, а на підлогу постелили килимок в сільському стилі. Міні-офіс на балконі. У цій трійці балкон в спальні виконує роль міні-офісу з усім необхідним для комфортної роботи: стілець і письмовий стіл, полиці для книг і документів, хороше світло. Балкон господарі вирішили не утеплювати, квартира знаходиться в Краснодарі, і суворих зим тут не буває. Червону цеглу від забудовника перефарбували в білий колір. На підлогу поклали плитку, балконну раму декорували римськими шторами.